Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
ЮКСА приймає одеський Чорноморець. Одеський Чорноморець — минулорічний представник української прем'єр-ліги, найвищого за силою українських дивізіонів. І сьогодні в рамках четвертого туру ці команди зіграють між собою. Важливий матч насправді. Після кубку команди повертаються до чемпіонату. І сподіваємося, що ми будемо спостерігати за надцікавим футболом. Отож, бачимо, троє гравців знаходяться за межами карного майданчику. Йде подача, боротьба у карному триває. Чиняк Босо ледь не привезли самі собі, не розібралися тут, хто ж забере м'яч до своїх рук. Давайте дивитися, що ж там трапилося. Пішла подача, метушня у карному. Там Євгеній Скиба, не порозумілися із Аніагбосо. О, який момент зараз виникає у одеситів, поки ми дивимося повтор. Тут вдало в підкаті зіграв він. Дивимося за цією атакою одеської команди. Процілив у ближній кут. Страхував в цьому епізоді. Зараз Парагвай класно вдалося йому зачепитися за м'яч. І Матвій Жеребецький накриває Аніагбосо. І знову ледь не привезли самі собі. Розводить руками гравець одеської команди. Дивимося, там Лоперьонок ішов на м'яч, віддав на Аніагбосо. Аніагбосо не пішов на м'яч і ледь не помилився. Ну, мабуть, таки і Жеребецький пішов до кінця. Знову ЮКСА чіпляється за м'яч. Класне закидання від Юхімця на Парагвай. Він сам у штрафному майданчику, падає Парагвай. Арбітер мовчить. Давайте дивитися повтор. У нас дуже гаряче розпочинається поєдинок. Дивимося, класний черпачок від Юхімця. Парагвай там накручував суперників. І чи був там контакт? Ну, давайте дивитись. Ну, підштовхував. І славиться Чинджо Кенбі Босо. Подача! Знову удар по воротах. Тут уже без, в принципі, такої серйозної загрози для воріт Аніагбосо. Дивимося, пішла подача, хорошо, класно закрутив Матеус і Дмитро Сабієв. Дмитро Сабієв зачепився, продовжував, але Скиба. Скиба на Тимофія Сухара. Сухар, є у нього варіант подати, але Олег Синюгуб. І що? І ще й м'яч від ноги гравця одеської команди покидає межі поля. Дивимося ми, передача від... Поправка, затискають його гравці одеської команди. Запускають там Фого, зачепився за м'яч, Фого падає на газон, але м'яч у ЮКСА. Парагвай війшов в штрафний майданчик, падає Парагвай. І який ж вердикт арбітра? Мабуть, таки це стандарт. Чи було це у штрафному майданчику, чи було це за його межами? Дивимося. Парагвай, ну, це було ще за межами карного майданчику, але це не применшує того фактору, що це дуже хороша позиція.
Під стінкою. І хто ж буде виконувати? Матеус зробить хибний замах. Парагвай пробиває по воротах. Парагвай, але не точно і не влучає в площину воріт Кастро Гонсалес Пабло Рамон, який трішки змінив стиль своєї зачіски. Дивимося ми за цим ударом. Ну, задумка насправді непогана. Там однозначно Нягбосо десь не був готовий до такого розвитку. Що потрібно м'яч для Юкса. Парагвай. Парагвай сам в штрафному майданчику. Передача проходить. Тут можна пробивати Юхимець! Момент у Юкса виникає. Швиденько розіграли хрестоносці і Роман Юхимець. Удар від нього у цьому матчі. Дивимося, швиденько розіграли Фого та Парагвай. Парагвай ввімкнув свою четверту передачу, віддав передачу на Романа Юхимця. Закидання туди в напрямку боротьби. Там Парагвай класно вступив у відбір. Парагвай на Матеуса Фого. Фого. Фого проти нього Олександр Осман, але Фого в вигідній позиції. Фого удар по воротах рятує Ніагбосо. Виграв боротьбу у Османа Фого, опинився на вигідній позиції, пробив по воротах і як же ж класно рятує Аніагбосу. Просто бравісімо голкіперу одеської команди. Десь так були можливості. І де це десь те, що на чому, мабуть, буде звертати увагу Олександр Кучер. Не давати пробивати, не давати десь доводити атаки до ударів. Але поки це все відбувається, як і атака Чорноморця, Романюк, передача на Османа, Осман прострілює удар! І Чорноморець виходить вперед на 43-й хвилині. Десь прогавили, і тут Андерсон Рібейро підбадьорює своїх підопічних. Дивимося, Осман зачепився, ну і там програє цю дуель Дмитро Сабієв. Він грав з Олексієм Хобленком, і Олександр Осман там класно віддав передачу. І Юхимець з м'ячем, Юхимець, загроза у карному майданчику, пас на Жеребецького, Жеребецький крутиться з м'ячем, удар Жеребецького, Аніагбосо! Який момент створює Матвій Жеребецький, дійсно десь перший удар по воротах. Загалом від нього, в принципі, коли він з'явився у складі Юкса, дивимося, Парагвай віддав на нього передачу і здавалося, що десь ось намагається знайти ось цю можливість. Чи буде розіграш, чи подача, незрозуміло. Зараз ми дізнаємося відповідь на це запитання. Фого, подача на дальню стійку, удар Ромаріньо! Який момент і Ярослав Ракіцький рятує м'яч з лінії, просто вибиває, дивимося, стає на заваді м'яча 44-й номер Чорноморця і знову в Ракіцького влучає м'яч. Знову Ярослав Ракіцький рятує свою команду. Значно далі атака далі від ніг Дзюбука. Синюгуб в центрі оборони зараз підстраховує. Габелок продовжує атаку, пас на Романюка. Романюк в штрафному майданчику. Удар по воротах, Баранцов рятує свою команду. Кирило Баранцов, який же ж сейф від Кирила Баранцова. Здавалось, серія рикошетів, але знову Кирило Баранцов у відповідальніший момент. В надвідповідальну мить рятує свою команду. Дивимося, дозволив Юрію Романюку обробити м'яч, пробити по воротах і рикошет від Синюгуба в цьому епізоді. І на протиході Кирило Баранцов рятує свою команду. Дивимося, надскладний м'яч і чути підтримку одеської команди. Подача до штрафного майданчика. На дальню стійку. Удар по воротах. Баранцов знову рятує свою команду. Дивимося повтор. Подача з кутового і удар по воротах від Артема Габелка. І здавалося, що Кирило Баранцов рятує. Будемо дивитись за атакою ЮКСА. Жаржу Мозес. Апеляції до арбітра про гру рукою, але арбітр залишає цей епізод поза увагою. Там і чи був дотик рукою? Ну, здавалося, що був. Знову розводить руками арбітр. Знову суперечливий епізод. Там же Гільєрме вмикається. Жовта картка для Гільєрме. Так, давайте дивимось. Рука Віталія Єрмакова. Тут однозначно гра рукою, але арбітр залишає її поза межею уваги. І чи в природньому положенні вона була, чи не зрозуміло, але на хід гри вона впливала. І все, друзі, матч завершено. Чорноморець мінімально перемагає ЮКСу. Єдиний м'яч був забитий на 43-й хвилині. Автогол Дмитра Сабієва. Ну і наступний матч Чорноморець зіграє вдома проти Фенікса Маріуполя. Ну а ЮКСА поїде в Запоріжжя і зіграє проти місцевого Металурга.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.